Можете собі уявити, як всі інші тварини себе поводять, якщо наша ось енергоджайзер альпіністка лежить в ангарі на цементі і нічого її підняти звідси не може, ніяка сила. Да, Ліза? На прохолодному лежиш. Ну, не така вже й спека, прям як раніше була. Ось це теж. Що ти там мух ловиш? Та цього добра хватає. Даже чутно на відео, як мухи дзищать, як з ними боротися. Дурному не скучно й самому, правильно. Ну, дурному в гарному розумінні цього слова. Водопой. Мабуть, всі очікувані якоїсь, не дай Бог, стихії. Бо щось всі такі. Даже каштанчик не нападає на Пашу. Ну, це вже так декілька днів поспіль така обстановка. Якісь, може, магнітні бурі. <laughs> Паша увалився. Пашко, а ну попозируй. Попозируй, моя зірочка. Ну, а я, ой, красивий який. Та хіба ж тут дасть поп... Каштанчик, ти даже мимо пройшов Паші. Паша, попозируй, попозируй. Ай, ти мій красивий такий. Щось не позірується, да? Бо рядом ось ж стоїть. Тільки й чекає. О, щось почули, побігли охоронниці. Даже Ліза встала. Пашко, а ну ще попозируй. Пашуля. Паша. Паша, попозируй. Подивіться, який послушний. Попозірував Паша. <laughs> Паша попозірував, моя зайка.